Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, давайте з вами, е, з вами опять е, е, повторимо о, фрукти. Яблуко, apple, слива, plum, виноград, grapes, лимон, lemon, банан, banana, полуниця, strawberry, вина, ананас, pineapple, вишня, черешня, cherry, персик, peach. Овочі, carrot, мор, carrot, морква, помидор, tomato, картопля, potato, цибуля, onion, часник, garlic, свекла, beet, капуста, cabbage, редиска, radish, перець, paprika і огірок, cucumber. А тепер ми з вами почитаємо, ми на, на попередньому занятті слухали казку The Big Banana and the Little Banana, частину першу. А зараз ми послух- послухаємо цю казку, частина буде друга. І так, частина друга. The Big Banana and the Little Banana. And who is that lady with long yellow, that big blue eyes, a little white nose, a little red mouth, short arms, short, short legs, small hands and small feet? И кто та леди с, с, с желтыми волосами, великими блакитними очами, маленьким білим носом, маленьким червоним ртом, короткими руками, короткими ногами і маленькими, маленькими ступнями? Her clothes are so beautiful. Її одяг дуже гарний. And she looks beautiful too. Вона виглядає дуже гарно. It's the big banana sister. Це сестра великого банана. The little banana. Маленький банан. But why is she so little? Та чому вона така маленька? Because she's lazy, тому що вона ледача. She's very, very lazy. Вона дуже-дуже ледача. She doesn't want, want to work, а вона не хоче работати, працювати. That's why she doesn't grow. Бо чому вона не росте? That's why she is so little. Бо чому вона така маленька? The little banana. Маленький банан. Her mother, her brother, the big banana, take good care of his sister. Її брат, великий банан, дуже за нею ухаживає. Він, he teaches her how to work. Він вчить її, як працювати, how to grow, як рости, how to make friends, як подружитися with other fruits and vegetables, з іншими фруктами та овочами.
But she's, uh, uh, but it's uh, slow, uh, she doesn't want to. Но вона цього не хоче. She is too, too lazy. Вона дуже ледача. She doesn't um, care about it. Вона не хоче ухажувати за собою. They only think she doesn't, she came a lot of only about her clothes. Вона дуже піклується за свій одяг. Look, what she's wearing today. Подивимося, що вона сьогодні одягає. A white blouse, a white blouse, білу блузку, a long blue skirt, длинну блакитну спідницю, a white shoes, білі, білі черевички, and a big green hat, та велика зелена, великий зелений капелюх. She thinks she looks beautiful. Вона думає, що вона дуже гарна. And what do you think? А ви як думаєте? Подобалось вам? Так, і що ми можемо казати, да? Вона дуже маленька, тому що вона дуже ледача та не хоче працювати. А її брат дуже його, її не люблять. А її брат Big Banana дуже любить працювати та росте і має багато друзів з фруктами та овочами. І його всі дуже люблять та поважають. І так, е, значить, давайте ще раз, подобалась вам казка? Так, значить, давайте ще раз повторимо овочі та фрукти. Давайте повторимо овочі. Овочі, да? Кольорова капу, капуста, знаєте як? Cauliflower. Перець, paprika, капуста, cabbage, чесник, garlic, гал, garlic, молодий, кар, молода картопля, new potato, цибуля, garlic, морква, carrot, редиска, radish, свекла, beet, огірок, cucumber, картопля, potato, помідор, tomato. Так, давайте пограємо в гру I like. Які, о, які фрукти ви любите? I like apple, I like pear, I like plum, I like полуницю, I like strawberry, I like banana and lemon. Це розуміло? Так, ще раз е, вивчити овочі та фрукти, прописати по рядку назву всіх овочів та фруктів. Це домашнє завдання. Розуміло? До побачення, goodbye.